Всім привіт! Зараз ми знаходимося на вулиці Городоцькій. Через декілька хвилин будемо розпочинати відкриття салону красеню Пежо. Ці французькі автомобілі ще зовсім нещодавно можна було купити в маленькому салоні на вулиці Чайковського, щоправда, неподалік від центру. Як то кажуть, всі ми розвиваємося і, як сказав мені власник ем, саме цього автосалону, з цих штанів ми давно вже виросли. Отож, бо всі бажаючі, хто хоче подивитися, а зрештою навіть придбати цей файний французький автомобіль, запрошуємо вас. Вулиця Городоцька, такий от салон. Будь ласка, ласкаво просимо. Через декілька хвилин ми розпочинаємо відкриття величезного, файного, новенького салону Пежо. Пежо, пішли. Отож, бо, шановний пане посол, шановні панове генеральні консули, почесні консули, шановний пане міський голово, шановний голово Львівської обласної ради, шановний пане голово Торгово-промислової палати України, пане генеральний директор Пежо Citroen Україна, пане секретар Львівської міської ради, шановні гості, працівники компанії «Ілта Львів» та дорогі друзі. У такому далекому ще тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, тоді, починаючи вже з цього року, компанія «Ілта Львів» виводила на автомобільний ринок Львова і Західної України все нові і нові моделі Пежо. І знову таки, якось так традиційно стається, що в непростий для України час, здавалося би, черговий раз Україна здобуває свою незалежність, і тут Ілта Львів знову відкриває салон Пежо. Як сказав генеральний директор Ілта Львів, салон «Красень». Ну що ж, зараз ми просимо ваші аплодисменти справді цьому салону «Красень», який виконаний за усіма стандартами Пежо. Ну і до слова я зараз запрошую Данила Ярему, який є генеральним директором Ілта Львів та почесним консулом Франції в місті Львові. Друзі, ваші оплески. Вам слово.
Monsieur l'ambassadeur, cher Danilo.
Дякую вам. Друзі, зараз ми наблизились до цього моменту, ну, заради якого, напевне, що ми тут і зібрались, і заради якого відбувалося це все будівництво, ці всі ідеї, і, напевне, що недоспані ночі наших інвесторів. Ми будемо перетинати стрічку. Це традиційно означає саме цей момент, що салон відкрито. Отож, бо, запрошуємо зараз, е, ну, напевне, що в першу чергу подайте нам такі от реманенти, чим ми будемо перетинати стрічку, і наших почесних гостей, які прибули на наш салон. Ну, а зараз, як годиться, як то кажуть, ні одне дійство не може, врешті-решт, і без хорошої нашої смачної черчини обійтися, тому запрошуємо всіх вас до фуршетного столу.